Тарас Шевченко, Сон. Комедія епіграф Дух істини його же мір не може прияті, як уні відіт його, ніже знає його. Іоанна глава 14 стих 17. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать, і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, виждені нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай. Не вимулять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди! Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно. Жалкуєте, їй Богу не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську. Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі ідучи, поки доплентавшись до хатини, а в мене діти не кричать і жінка не лає, Тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати. вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і усом не моргне. Та й сон же сон, напрочуд дивний мені приснився, найтверезіший би упився. Скупи жидюга, дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова, летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею, Лечу й прощаюся з землею. Прощай світи, прощай земле, неприязний краю, мої муки, мої люті, хмарі заховаю. А ти, моя Україна, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму Рясною росою. Порадимось, посумує, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, не Богу, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убога, чого марне плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш. Латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську оддають, бо його бач трохи, а он, де під тином, опухла дитина, і мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі. На що ви здалися? Чом ви смалку не висохли, слізьми не злилися, то покритка попід тинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались, і чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із захмари наші сльози, горе, може, й бачить, та помага, як і оті гори. Предковічні, що политі кров'ю людською, душа моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя дума, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство ти з ними росла. Ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю, і знов лечу понад землею, і знов прощаюся, я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє. Кругами бори та болота, туман, туман і пустота, людей не чуть, не знать і сліду, людської страшної ноги і вороги, й не вороги. Прощайте, в гості не приїду. Убивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на вік віків снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозми, кров'ю, то я отпочину, отпочину. аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люди погані, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара, за що мені муки? Кому я що заподіяв, чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце заплили і галичі силу думи розпустили. За що не знаю, а караюсь і тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю. Заворушилася пустиня, бо вес тісної домовини, на той останній страшний суд, мертвці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди в кайдани залиті. І знов золота виносять, Щоб пельку залити неситому. То каторжні, а за що? Ті знають, це держити. А може ще й він не добачає? Он де злодій штамкований, кайдани волочить. Он розбойник катований, зубами скрихочек. Недобитка товариша зарізати хоче, а меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемком увінчане, в муці в каторзі не просить, не плаче і не споги. Раз добром навіде серце, віть не прохолоне. А де ж твої думи, рожевії квіти, доглядані смілі, викохані діти, кому ти їх друже, кому передав? Чи може навіки в серце поховав? О, не ховай, брате, розсипіх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще метас, чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум будить, і знов лечу, земля чорніє, тримає розум, серце мліє, дивлюся, хати над шляхами та городі з тома церквами. А в городах, мов журавлі, Замуштрували москалі, нагодовані, обуті, і кайдана чи окуті муструються, далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє, туман тяжкий, долітаю то город без безкраїй, чи то турецький, чи то Німецький, а може, те, що й Московський, церкви та палати. Та пани пузаті і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь огнем, кругом запалало. Аж злякався я. Ура, ура, ура! Цу-цу, дурні, схаменіться, чого се ви раді, що горите екой хол, хол не знаєть параду. У нас парад, сам ізволіть сьогодні гуляти. Та де ж вона тая цяця, Бон відеш палати. Штовхаюся я, аж землячок, спасибі признався з новими гудзиками, де ти здесь взявся з України, так як же ти говорити не вмієш по здешньому, ба ні кажу, говорити умію, та не хочу, Екой чудак, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, во двор... в дворець попитаюсь ввести тебе. Тільки знаєш, ми брат просвіщенний. Не поскупісь полтінкою, цур тобі мерзенний, каламарю, і зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний. Так от дирай уже на що золотом облиті блюдо аж ось і сам високий, Сердитий виступає, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка довгонога, та ще. На лихо сердешне хіта головою. Так оце то та богиня лишенько з тобою. А я дурний, не бачивши тебе ця цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на каток повірив, москалеві. От і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства в церебрі та златі, мов кабани годовині, пикаті, пузаті. Аж потів, та то впляться, щоб, щоб то ближче стати коло самих. Може вдарять або дулю дати, благовонять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставили, ніби без язики. Ані телень, цар цвенькає, а диво цариця. Мов та чаплями між птахами з каче бід'ю бадьориця, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та що снишком розмовляли здалека не чути. О отєчістві, здається, та нових петлицях, та у муштрах ще навішим. А потім цариця сіла, мовчки на дзиглику, дивлюся, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопить. Облизався не Борако та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза Меже плечі. Той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже порогу Як кинеться по вулицях, та й давай місити Недобитків православних, а ті голосити. та верещать та як ревнуть гуля наш батюшка. Гуля, ура, ура, ура! А а. -а, -а, -а. Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таки добре, перед світом усе те заснуло. Тільки де, де православні, по углах стогнали, та стогнучи за батюшку, Господа благали. Сміхи сльози, от пішов я город озирати. Там ніч, як день, дивлюся палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем, дивуюсь, мов несамовитий. Як то ноно зробилося з калюжі такої, таке диво. Отут крові пролито людської і без ножа. Потім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І тенькають. От я повертаюсь, а кінь летить копитами, скелю розбиває, а на коні сидить охляб, у свит не свиті і без шапки яким слистом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить. А він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковану. Первому вторая. Таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати. Кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою. Тяжко, тяжко мені стало, так мов я читаю історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає щось таке і невидиме. Із города, і з Глухова полки виступали за заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний! о царю поганий, царю проклятий, лукавий, Аспеди неситий. Що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих. І в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучав у кайданах. Царю, царю, і бог не розлучить нас з тобою. Кайданами сковані зі мною. вік віки, тяжко мені. Витать над невою України далекої. Може, вже й немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила, в синє море розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, жалься, Боже милий, та й замовкло. Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в виє, то не хмара, біла пташка, хмарою спустилась. Над царем тим мусянджованим і заголосила. І ми сковані з тобою людоїде, Змію, на страйснішому в насудищі ми Бог і закриєм, од очей з твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а з шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в Новій Рясі, подивився. Церкви та палати, веселися лютий кати. Проклятий, проклятий, розлетілись, розсипались, сонечко вставало. А я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі над розпуттях уже муштрувались. у край улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. Я стою, похилившись, думаю, гадаю. Як то тяжко, той насущні люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та драти із батька, із брата, а між ними і землячки де де проглядають. По-московськи, так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що з маличку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько останню корову вже дам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені, плачу крайню, бездітна вдовиця. Піти лишень подивитися до царя в палати, що там робиться, приходжу. Старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось, як їм дикі, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились, неначе берлоги, медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги та одутий аж по синів. Похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до од землю провалились. Він вилубив баньки з лоба і все затрусилось. Що сталось? Мов скажений на менших гукає, і ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха, де ж ділася медвежа натура, мов кошеня такий чудний. Я аж засміявся. Він і почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувсь. Отаке то приснилося диву. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати, любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось. 8 іюля 1844 року Санкт Петербург.